Бронзу на міжнародній олімпіаді з інформатики виборов дніпропетровець Андрій Селіванов. Змагання проходило на острові Тайвань. У ньому взяли участь представники багатьох країн світу. Учасники отримали завдання за 5 годин написати програму. А переможцям таких олімпіад зазвичай відкриті двері у будь-який виш за кордоном. Втім, Андрій вирішив вступати до Дніпропетровського університету та планує працювати в Україні. Своїми враженнями та почуттями після перемоги обдарований хлопець ділився з нашою знімальною групою.
Андрій розповідає, нервова напруга на олімпіаді була дуже високою. В одному місці зібрались найрозумніші учні зі всього світу. Під час виконання завдання нікому не дозволяли виходити. Хлопець згадує, 5 годин пролетіли дуже швидко, а зітхнув із полегшенням аж після того, як побачив результати олімпіади.
Смотрю, что я попал в эту бронзовую медаль, я такой: «Фух», и все. Вот облегчение, и дальше вот больше <laughs> никаких эмоций не было.
Андрій каже, що інтерес до програмування в нього виник у 6 років. У 9 класі він вже міг написати будь-яку програму. Останній рік ще наполегливіше взявся за оволодіння комп'ютерними навичками.
Летом я, бывало, часов по 15 сидел в день. То есть проснулся, сел и до вечера сидел. Ну, день ото дня по-разному, но в основном где-то так, в среднем 8 часов, 10 часов, как получалось. Во время учебы, конечно, было сложнее, но тоже приходил домой и занимался программированием.
Хлопець виріс у багатодітній родині. Він четвертий із шести дітей. Тато та старший брат – програмісти. І спочатку один комп'ютер ділили на всіх. Потім у Андрія з'явився власний ноутбук.
Мы стремимся детям дать возможность игры создавать самостоятельно. То есть они играют в них на бумаге, они играют в них пошагово, они играют в них в жизнь, они их строят. И когда они вот занимаются таким строительством, в них рождаются такие вот интересные взаимосвязи в мозгу, вот такие мыслеформы, которые потом дают возможность им развиваться дальше.
До міжнародної олімпіади Андрій готувався протягом року. Для цього знадобилось окреме фінансування. До цього родина хлопця була не готова. Допомогли у ліцеї-інтернаті фізико-математичного профілю, де навчався Андрій. Частину коштів виділили з фондів закладу, частину дала одна з IT-компаній, до якої звернулась викладач хлопця. Директор ліцею зазначає, Андрій наполегливий учень і його талант заслуговує підтримки.
Совместный труд и, конечно же, упорство Андрюши и привело к этому результату. Не натасканность, не попытки что-то просто такое экзотическое выучить, а вот действительно это фундаментальное образование, фундаментальнейший труд.
Найбільше призовому місцю Андрія на міжнародній олімпіаді зраділа його мама. Вона дуже переживала за переліт та за те, щоб син не перевтомлювався.
Эмоции, конечно, это радость такая, вот, то, что к чему он так долго стремился и над чем он так усиленно работал, он все-таки добился этого. Были рады за него очень.
До Дніпропетровська з Тайваню хлопець привіз диплом та медаль. І це не перша та не остання його перемога. На рахунку розумника чисельні нагороди з міських, обласних та всеукраїнських олімпіад. Окрім цього, на незалежних тестуваннях з фізики та математики Андрій отримав по 200 балів. Юлія Стасенко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.